Доброго дня, панове! У цьому ролику я хочу розказати про те, як себе поводити у церкві. Ви знаєте, я з недавніх пір став активним членом спільноти церковної нашої. Чому? Тому що так треба. У цей час нелегкий в Україні зараз, нагадую, війна, я, я вирішив все ж таки е, приділяти час Богові більше, ніж завжди. Тому я став ходити до церкви. Отже, перш ніж піти до церкви, треба привести себе до ладу. Потрібно помитися, побритися і заспокоїтись, і всі свої буденні проблеми лишити вдома. З собою треба брати що? Нічого. Тільки чисті помисли і все. Отже, приходите до церкви, при вході потрібно перехреститися. При вході в храм потрібно також перехреститися. Знаходите зручне для вас місце і стоїте, дивитесь в одну точку на землі і більше нічого не робите. Коли вас щось просять, робіть. Очима водити по церкві не можна, ні на кого дивитись не можна. Легенько слухайте, що каже батюшка, і слухайте спів е, церковного хору. Ні про що думати під час знаходження в церкві не можна. Ні з ким балакати в церкві не можна. Звісно, це відноситься е, до православних е, конфесій. Я православний. Під час того, як закінчиться е, служба, потрібно легенько вийти з церкви, щоразу перехреститись е, біля кожного виходу. Ось так.